Головний тренер команди Володимир Бендріков, президент клубу Денис Гаращенко, капітан команди. тридцять сьомий Денис Дуков. Він, от, бачимо, одразу двічі завершили свій поєдинок. Гілетій пробиває. Клочко, передача вперед. Захарій. Маргарян забити потрібно і забиває Рамаїс, як же класно! Тут розібрався з суперником, п'ятнадцятий номер Острова. Ще раз дивимось, тут, по-перше, класна передача. Е, приймає, перекочує м'яч повз. Заплановано тут момент, Павлюч. Дуков, Хатюн, пас не проходить, Лопатенко не встигне повернутися. Вайсер. В дальній кут проб... Вайс. Войцеховський перехоплює м'яч. Передача, Маргарян забиває. Тут, звісно ж. Ну це і потрібно робити, і це робить Войцеховський. Я взагалі е, жодної там з тим, щоб парирувати цей удар. Прокудін. Передача і забиває Маргарян. І знову хто асистує? Звісно, Аркадій Войцеховський. Як намагався Прокудін зіграти проти Маргаряна, але не зміг з-під опіки звільнитися. Дивимося, ще раз вбігає Маргарян. Ну і тут, звісно, в першому таймі, де взагалі, щоб брати весь, намагався приймати м'яч. Маргарян, покер буде.
Дуков пробиває в дальню дев'ять. Тут без шансів для Клочко. три один. Денис Дуков. сімнадцята хвилина відзначається. тридцять сьомий номер. Ще раз дивимось. Тут Лукреєв. А це буде шо... А це буде шостий фол. Не буде! Хвилина обережніше потрібно грати гравцям Д Д Х. п'ять фолів в пасиві. Ну, навіть вже і шостий був. Дуков, а ось і п'ятий фол. Буде, не буде. А, тут жовта за симуляцію. Що у нас без уваги, ну я не знаю, тут навіть як і буде порушення правил. Дуков продовжує просто таки розривати своїми потужними ударами. І якраз таки на старті останньої хвилини, хвилини першого тайму, три два рахунок робить Денис Дуков. Хатюн не встиг за ним і нас Острів перемагав. Після цього забивав лише Єлеті передач. Кутовий для білих. Зелен. Дуков продовжує тримати м'яч, передача. Зелений. Тут забити потрібно. Там натякають на те, що в руку м'яч влучив. Чечу чисто відбирає м'яч. Стояв на ногах. Удар буде. Удар. У підсумку втратив його двадцять другий номер Острова. Момент! Сидорчук бить. Андрієв і Костянтин забиває в дальній кут. Тут вже всі просто спостерігали. тридцять друга хвилина. Костянтин Андрієв забиває. Дивимось повтор. Приймає м'яч. Потужно. Втрачає м'яч Острів. Дуков. чотири три. Клочко помиляється. Ну, звісно, тут Чечую вирішив пробивати. Порожні ворота встигне пробити, встигає.
Контратака Д Д Х. Момент! Гілеті п'ять три. тридцять сьома хвилина поєдинку. Богдан Гілетій. п'ять три. Момент! Залітає м'яч в ворота. Це автогол, здається, буде. Так, автогол. Дука вважає, що якраз таки Артем Хотюн порушував проти нього правила Лопати. Вайсер сам же підбирає м'яч. Гілеті тут забити потрібно, і Богдан це робить шість чотири. Рахунок стає, десятий забитий м'яч. сорокова хвилина, Богдан Гілеті відзначається. Вайсер. Вайсер не залітає м'яч в ворота. Артем Хотюн останній м'яча торкнувся. Ну і на цьому все. Друзі, п'ять забитих м'ячів ми побачили в першому таймі, п'ять у другому. І підсумковий результат у нас шість чотири. Дуже багато забитих м'ячів, дуже багато емоцій, особливо в першому таймі, багато жовтих карток, багато сперечань. Ну, на то та й кубок. Друзі, а в нас Легіон та Смайл Дніпро. Ще один поєдинок. Це вже група С.